Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Немає.
Блейчик, Вишнівський, Волинко, Дубовик, Мазур, Мосійчук.
Цей поєдинок коментує Богдан Костюк. Тож давайте переходити уже безпосередньо до футбольних перипетій. Удар по воротах Мосійчука. Зараз може бути добивання і Favbet. А зараз момент у Борисова. Скидка на Бородіна і 2-0 стає рахунок на в боротьбі корпус в корпус поступався за своїми габаритами Артему Бородіну. А зараз Мосійчук вперед закидає на Лозінського. Лозінський приймає м'яч, скидає на партнера. Удар відбувається. Бондар. Самотужки перекушує контратаку за участю Руслана Мазура. Бородін. Тітов, удар 3-0. І на цьому все. Час вичерпано, потрібно давати свисток на перерву. Отже, 3-0, Favbet Тім попереду. Другий тайм розпочався у завершальному поєдинку суботнього ігрового дня. Білгород 2 поступається Favbet Тім. І один гол скорочує Білгород 2 команді із Білогородської громади. У такій справжній гольовій перестрілці, у такій феєрії. White City переміг з рахунком 7-6, а зараз Бородін. Бородін обігрує голкіпера і забиває вже в порожні ворота, повертаючи Favbet.
Щельцин двох проскочив, потрібно бити по воротах і все.
І матч завершено з рахунком 4-1 перемагає команда Favbet Team. Вітаємо їх з перемогою.